Друзі, сьогодні поговоримо про високоточний бюджетний комплекс на базі гвинтівки від торгової компанії Tikka, виробництва Фінляндія, модель Tikka T три TAC один. По суті, це модифікація платформи Tikka T три, але в тактичному виконанні. Вже десятизарядний магазин з центральною подачею боєприпаса. Тобто ємність у нас десять плюс один, якщо рахувати патрон в патроннику. Перероблено і встановлено алюмінієве шасі. Цівка йде консольна. З позитивного це те, що дана гвинтівка може використовувати будь-які цівки під ар десять або ар п'ятнадцять, тут стандартне кріплення, і ви можете підібрати її під себе, якщо стандартна вас не влаштовує. Але я скажу, що в неї є планка Пікатіні для встановлення предоб'єктивних насадок, система M-Lock, де ви можете поставити, наприклад, отакі зручні сошки. До речі, про самі сошки. Вони за свою вартість, це шість тисяч чотириста, досить класно, е, виконують свої функції, на відміну від конкурентів. Перше, це вони досить жорсткі, мають шарнірну систему, не просто, як ми звикли, качельку, а повністю шарнірну систему і досить легко і надійно затискаються. Теж досить приємні сошки на цьому комплексі. Приціл. Приціл тут Vortex Venom, кратність від п'яти до двадцяти п'яти, лінза п'ятдесят, е, виконаний в першій фокальній площині. Поправки вводяться в кутових хвилинах. Моноблок Vector Optics, авіаційний алюміній, в принципі, його достатньо. Має нахил двадцять градусів. Тепер поговоримо про приклад. Приклад тут тактичний, він складаний, що дозволяє зекономити габарити під час транспортування, а також під час чистки, це теж досить зручно. Ви відкинули, достали затвор. Затвор тут класичний двохупорний, але він гарно підігнаний і досить приємно ним оперувати. Його ніде не закушує і він приємно працює. Щока має регулювання швидке і досить надійне, в різних положеннях можна і по горизонталі, і по вертикалі її наклонити. Ззаді потиличник теж може в вертикальній площині підлаштовуватись. Є пікатіні для встановлення моноподу, є необхідні антабки для встановлення на ремінь, якщо вам це, звісно, необхідно. Далі поговоримо про сам ствол. Ствол довжиною шістсот міліметрів, з твістом одинадцять, самий популярний якби для даного типу зброї. Тому ця гвинтівка розраховувалася на роботу в дистанцію тисячу метрів. І вона це показує стабільно, тому що заявлена кучність не більше одної кутової на ста метрах. А як правило, нормальним боєприпасом, навіть фабричним, таким як ейч пі бі ті від торгової компанії Hornady, він показує нуль цілих п'ять десятих кутової хвилини при необхідних навичках. Також з позитивного е, хочу сказати, що в нього є в комплекті дульний тормоз-компенсатор, трьохкамерний, теж приємно компенсує. Різьба популярна п'ять на вісім на двадцять чотири.
І ви можете додатково на неї встановити глушник. В даному варіанті це Steel Pegasus. Можна поставити і сторонніх виробників. Взагалі, в чому концепція даної зброї? Це те, що, послухавши компанію поліцейських снайперів, вони ввібрали всі необхідні і функціональні технології. Тобто ви тут не побачите ніяких е, супердизайнів, суперканелюр. Тут все зроблено для практичності. Як я казав, приклад, всіма необхідними регулюваннями він складний. Цівку консольну, ствол тут, до речі, класика вільно вивішений, а також він має потовщений контур ствола, тому що це все-таки зброя для снайпінга, а взагалі вона розроблялась під поліцейський снайпінг, тобто стрільбу до дистанції сімсот метрів з максимальною точністю. Далі, всі деталі тут і затвор, на відміну від мисливських версій, виконані в покритті ді ел сі, тобто чорного кольору, для того, щоб вона не блікувала. Але ви можете це все перекамуфлювати, як вам зручно. Говоримо трохи про спусковий механізм. Він тут простий, має регулювання, але для того, щоб пройти сертифікацію в нашій країні, тут зробили досить довгий холостий ход. От ми можемо його побачити. В мене це не викликає ніяких проблем, тому що це досить приємно, коли ти прям витягуєш і впираєшся в першу ступіньку. Він тут одноступеневий. І зусилля тут близько один і три кілограма, але ви можете відрегулювати. Можна замінити, якщо у вас, скажімо так, більші критерії для спуску. Ви можете поставити будь-які для даної гвинтівки. Оскільки це популярний комплекс, тому проблем з цим не виникне. І, до речі, одне з небагатьох позитивних якостей це при цьому, що цей комплекс досить легкий. Тобто, якщо ми встановили оце все на ньому, він не обтяжує вас і навіть можна стріляти з не тільки стаціонарних положень, а й, наприклад, якщо стане така необхідність, я не знаю, напевно, чи таке взагалі буває, ви можете стріляти з рук, тобто вона не сильно важка, порівняно, якщо ми беремо другі високоточні комплекси. Тому, підсумовуючи, це бюджетний високоточний комплекс. Так, якщо ви скажете, все, що більше ста двадцяти тисяч, це не бюджетно, але я скажу за ці параметри, які є в даній гвинтівці, тому що це готове рішення, не потрібно нічого, наприклад, якщо ви берете сімсотий Ремінгтон, туди шукати деталі, збирати, вони то є в наявності, то їх немає. Тут ви купили, поставили бюджетну оптику. Оптика, до речі, одна з найкращих по ціні і якісті. Якщо зрівнювати їм з дорожчими конкурентами, то в деяких моделях вона виграє, скажімо так, і в більш дорожчому сегменті. Доступні вони в нас, ці приціли, і в емрадах, і в кутових хвилинах. Тому заходьте до нас в магазин, можемо з вами поспілкуватись і підібрати вам теж бюджетний комплекс.